Розбийтеся на пари. Відпрацюємо контрудари. Зі мною Гвейн.
А що це у вас у волосі?
Це соус.
Чому у вас у волосі соус?
Бо він читав. Так, я змінив думку. Ми зробимо дещо інше. Еліан? Еліан. Еліан. Годі вже. Мерлін, тобі зручно тут лежати? Ні. От і добре.
Завтра у Мерліна рука болітиме. Весь час вправа. Коли вже почнеться справжня битва?
Ні. Ні, ні.
З тобою все гаразд?
Дай мені спокій.
Обережно. Еліан. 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 Чому він мовчить? Не знаю, дуже дивно. Може, з глузду з'їхав? Гвейн, коли мені будуть потрібні твої фахові поради, я запитаю. А зараз залишіть мене з хворим. Краще, якщо Артур про це не знатиме. Чому ти не хочеш розповісти Артуру? Останнім часом Еліан був трохи не при собі. Мабуть, пригнічений через те, що сестра в вигнанні. Так, йому було важко пережити вигнання Гвен. Ми не хочемо, щоб Артур через це піддав сумніву відданість Еліана. Я певен, король не мусить знати про кожну незначущу подію у Камелоті. Дякую, Гаюс. Дякую.
Еліан, ти мене чуєш? Кліпни, якщо чуєш.
Бажаєте, щоб я постелив ліжко, чи знову спатимете на столі? Думаєте про Гвен? Нам всім її не вистачає. А вам найбільше. Йди вже. Артур, забирайся. Годі з мене. Я всіляко догоджаю Артуру, готую їсти, прибираю. Я завжди поруч. А скільки разів я рятував йому життя? Я вже з ліку збився. А хоч почув слово подяки? Ні. Він тільки знає, що кричить на мене. А тепер і ви мною нехтуєте чудово, ніби я взагалі не існую. Мене звати Мерлін, але що з того, мене ж тут немає.
Боюсь, є набагато серйозніші причини непокоїтися, ніж Артур, який на тебе кричить.
Про що ви?
Еліан чогось торкався, коли ви були у капищі.
Точно не знаю.
А треба, щоб знав точно.
Не знаю, може, чогось я торкався. Я всіх попередив, але ж мене ніхто не слухає.
Вибач, Мерлін, мене дуже непокоїть Еліан. Відтоді, як він отямився, він не промовив ані слова. Я не бачу ніяких фізичних виявів недуги, от тільки купку солі знайшов під його ліжком.
О, ні.
Мерлін, у чому річ?
Він намагався захиститись від злого духа.
Сіллю, теж мені захист.
Еліан думав, що сіль допоможе.
Боюсь, у капищі Еліан випустив чиюсь душу.
Що? Що з ним тепер буде?
Страшно й подумати. Треба розповісти Артуру про те, що сталося в капищі. Ти маєш йому сказати, що Еліан одержимий злим духом.
Навряд чи він тепер мені повірить. Він не в гуморі.
Ти маєш його переконати.
Дай мені спокій.
Please don't be angry with me.
Будь ласка, не злися на мене.
Вибач. Вибач. Не бійся. Ти змерз. Все добре. Як я можу тобі допомогти?
I want you to bring me peace.
Я хочу, щоб ти заспокоїв мою душу.
You must right the wrong that was done to me.
Ти маєш помститися моїм кривдникам.
Як? Як це треба зробити?
It's easy.
Дуже просто.
You must kill the king.
Убити короля.
Еліан, ти мене налякав. В тебе все добре? Еліан, що ти в біса робиш? Охорона!
Я знаю, Еліан ваш друг, але не може бути ніякої дружби після того, як Еліан вчинив замах на короля. Не дайте йому втекти, схопіть його.
Що сталося? На мене напав Еліан. Думаю, він одержимий. Що значить одержимий? Мабуть, він потурбував чиюсь душу в капищі, і в нього увійшов той дух. Бо чому йому на вас нападати? Коли його впіймають, саме це я в нього й спитаю.